Неділя, неділя, шосте квітня, і ми стоїмо ось тут, біля магазинчика Edeka, вірніше Edeka біля складу, і сподіваюся, ви всі бачили оці відео з чіпсами. Та, у мене ціла машина чіпсів на місці завантаження. Мені дали два блока. Це десь приблизно двадцять чи тридцять пачок чіпсів. Не прострочених, нормальних цілком. От я про них знімав шорти чи рілси. Я забув, що от у вас в Ютубі. Коротше, видалась хороша погода. Ми в містечку Санкт, е, Санкт Інгберг або Інгберт, я забув, десь тут напишу зараз. І я вирішив трошки прогулятися, піти в місто. Місто тут, в принципі, недалеко, десь близько трьох кілометрів. Такою промзоною. Ми валимо туди, а потім наліво. Природа шикарна, там, до речі, вгорі проходить автобан А, А шість. За двадцять кілометрів містечко Саарбрюкен. Коротше, йдемо, подивимося трошки на людей. Що будемо в машині сидіти, ні? Якоїсь конкретної точки, якогось конкретного визначного місця в нас немає. Я так дивився по Вікіпедії, в принципі, нічим це місто якось таким не відрізняється. От, але ми йдемо, я знайшов там, вірніше, променад сквер. Ну, це якби місце для прогулянок. І просто подивимось, десь близько двох кілометрів ще залишилось. Дуже довго я сьогодні зранку купався, бачите, стригся, брився, мився і так і день пройшов. Креативненька тарілочка, правда? Такий смайлик. А ми тим часом війшли. Війшли вже, типу, якби в приватний сектор чи в житлову забудову. Такою вуличкою рухаємось. Типова німецька вуличка, нема так людей, щоб аж дуже. Містечко таке на пагорбі, там щось будують. Єсус Христос, ich bin der Weg und der, und die Wahrheit und das Leben. Ісус Христос каже, я є дорога і Wahrheit не знаю що, і життя. І внизу переклад на арабському. Для кого, кому. А там, до речі, якийсь ретро-автомобільчик всередині, ретро-ретро. І починається там вже містечко. Весна кругом. Цвітуть дерева, розпускаються потихеньку. Листочки. Ну, так прикольно, був будиночок один. Його наполовину розділили, хтось собі зробив такий казковий будиночок, маленький, зручненький, а в другому ще поки що ремонт триває. Гірське містечко, ну я би не сказав, що воно складає враження якогось багатого містечка. Чомусь нагадує такий середземноморський стиль, там, де отак срало-мазало, напхано, коротше, одне до одного тулиться в тому плані. Ну і ще така, така забудова, що характерна для, для гірських міст. Там срач якийсь кругом. Такі маленькі вулички, ну сюди фурою, напевно, не заїдеш, то точно. Сюди вниз.
Не складає враження, що містечко багате. Деколи в Баварії заїжджаєш в якісь такі невеличкі містечка, то, то просто аж відчувається багатство, якщо чесно. Ну, по всьому. Будь-який будинок, він доглянутий, він задбаний, акуратний, красивий, ну взагалі класно. А тут щось таке все на купу, непонятне, незрозуміле, вітрини не помиті. Отам якась стара будівля вже завалилася дах. Отаке во щось. Нам туди через дорогу вниз спускатися. І ми тоді дійдемо до Штадтхале. Типу якби міська, якийсь, якийсь міський зал. Подивимось. Тут вже ближче до центру, якось трошки цікавіше, трошки більше придбаніше. Такий вхід прикольний. Хтось забув свою, свою голову ще шльом. Ага, а тут вже, коротше, хтось забив на ремонт. І рішив, та ну його. Хоча так, я так розумію, живуть там люди. Можливо, якісь старші за віком. Мецгерай. Прикольно. Ми спускаємось вниз, там впираємось в головну вуличку і звертаємо наліво, там, де машина тільки що звернула. І дивіться, на що звернув увагу. Самі іномарки тут. Ні одного «Жигуля», Таврії нема. Іномарочки. О! А ми тим часом зайшли в пішу зону, в пішохідну. Бачимо, що тут вже просто прогулянкова зона. Зараз підемо туди, ще вам покажу церкву там на горбочку. Аббатство там писало на горі. Може, туди спочатку піднімемось. Тут пацанчик з дівчинкою, а ми йдемо туди. А потім вернемося в цю сторону. Чи спочатку сюди? Куди скажете? Туди, сюди. Йдемо сюди, тут ближче. Все закрито, бо неділя. Тут неділя святий день. Тільки можуть арабські якісь заклади, там шаурмою отаке от працювати. Китайці ще можуть працювати. До речі, дивіться, на що звернув увагу. На смітники, подивіться, бачите? Практично всі смітники тут в центрі, вони мають замки. Тобто ніхто чужий тут сміття не викине. Бо тому що німці платять податок за сміття. Виходимо на пішу зону, подивимось, що там робиться. Піша прогулянкова така зона. О, яка гарна центральна частина міста. Тут на викуп приміщення, всякі пивоварні, якась церква. Типу, якби виходить, що історична частина. Трошки навіть є людей, як не дивно. З позолотою церква, чи то костел, я не знаю, коротше, як ті, ті їхні називаються.
Така собі. Але отам, де кран, то там вже закінчується центральна частина. Невелике місто, всього тридцять, тридцять тисяч людей. Тут якась вуличка, також пішохідна зона. Кабаки. Столики стоять, але я так думаю, що кабак закритий. Та й так і рухаємось далі. Ну і фактично по центральній частині, значить. Так як я вам казав, отам кран і там закінчується центральна частина, пішохідна частина. Ми зараз тут звернемо направо і обійдемо там перед поліцією. Обійдемо в цю сторону, підемо. Тут же, в принципі, нема нічого цікавого. Ось десь такий вигляд. Як ви бачите, старенькі будинки в центрі. Можна на Саарбрюкен поїхати, якщо у вас є велосипед. Близько тут, в принципі, тринадцять кілометрів. Отака історія. Вийшов з цієї вулички на якесь таке незрозуміле перехрестя і не знаю, куди далі йти. В цю сторону, чи туди, чи туди рухатись. Пишіть в коментах, а я рухаюсь в цю сторону. Тут є оголошення бюро нерухомості, дивіться. Отакий будиночок, так? Бачите? Невеличкий. Коштує скільки? Майже двісті тисяч євро. А тут такий, дивіться, така вже віла практично. Можна зробити на двох господарів. Ціна скільки? Мільйони, йолки їхні палки. Це просто здається в оренду за дев'ятсот євро, наскільки я розумію. Mietpreis. А це Verkaufspreis, півмільйона. Отакий будинок. Це в нас що? Такий типу близняк. І він коштує скільки? двісті тисяч євро. А це що? Особнячок, і він коштує двісті тисяч євро. шістсот тисяч євро коштує оцей будиночок. Ой, тут такий красивенький, типу новий. За скільки? За сімсот, за триста сімдесят один, чотириста тисяч. Дивіться, кого я побачив. Дивіться, бачите? Знаєте, що вони там чекають? Що вони там сидять? Вони чекають, щоб приїхала чиста машина, щоб тут десь запаркувалася машина після миєчки, щоб чистенька була, блискуча. Вони чекають на цей момент. Ратуша, напевно, там, і ми туди зараз будемо рухатись. Чергова цікава вуличка з будиночками такими. Ми будемо рухатись в цьому напрямку. Церква, будова, мужичок спер ровер, йому похер, він собі просто тупо валить, каже, похер. У нього колесо пробите, він собі пішов. Там десь де парк. Ми будемо рухатись в цьому напрямку. Звернемо трошки ліворуч, а потім обернемося і підемо туди. Це змінив трошки ракурс і гляньте, що я побачив.
Це, напевно, що ратуша їхня отам. Ми зараз пройдемо до кінця тої вулички, обійдемо і потім вернемося туди, на цьому напрямку. А тут, отут, де оті дерева, там просто міський парк. Щось я трошки переборщив. Задалеко йду до тої церкви. Дійдемо до оцієї вулички туди в кінець. Там, де пішохідний перехід, не знаю, чи вам видно. Там, де знак пішохідного переходу. Якщо там не буде повороту до тої церкви, то тоді розвертаюся і топаємо далі вниз. Такі тут, до речі, будиночки маленькі, притулені одна до одного, один до одного. Такі машини їздять, людей, людей не видко. Ото хтось собі скворечник збудував. Типу, якби і сучасно, і взагалі щось таке непонятне. Не вписується. Металеві конструкції тримаючи і дерево якесь там недобудова. Коротше, ми зараз тут звертаємо ліворуч. Але я так зрозумів, що нам там нічого не світе. Ну, акуратненький будиночок, правда? Мені подобається отакий стиль. Не знаю, він англійський, бельгійський, нідерландський. Ви як вважаєте, який оце стиль будинку? Щось тут ми переборщили, не треба було сюди йти. Einbahnstraße, односторонній рух туди. А що там? А там нічого, там просто приватний сектор. А от ця церква. Ну йдемте, ходімте до тої церкви, подивимось. Раз вже ми туди йшли. Салон красоти і ваш блогер улюблений махає вам в вітрині. Привіт! Ну, дійшли ми до тої церкви і що? Курт світа der Heiligen Hildesarg, äh, Hildegard von Bingen. Was es bedeutet? Ich nicht verstehe. О, ich brauche Wörterbuch. Ось така собі церква. Я так розумію, вона щось не сильно, щоб популярна була. Таке собі газон не сильно, щоб прибраний. І срач якийсь кругом. Ну, церква то й церква. Я так розумію, вона не функціональна, не працює вона. Через що? Двері там вже позаржавіло. Ну, таке собі. Подивимося зараз з горбочка на панораму міста. Екологічна оаза. Якась екологічна оаза. До речі, отак прямо Прямо, прямо зараз я приближу. Ось там є така стела, типу Бургер Кінг. Бачите, прямо-прямо, прямісінько. От десь в тому керунку наша машина стоїть. Та як ваша? Моя. Ну та як моя? Фірма. Висока споруда. Бачите, вже дерева ростуть. Коротше, засрано все. Та такое. Йдемо, спускаємось вниз і наліво. Якась дуже серйозна споруда, навіть не знаю, що це таке є. Тут триває реконструкція. Wir bringen das Licht ins Dach. Коротше, вони світло приносять на дах. Хе. Генії просто реклами оці. Чи слоганів генії. Але цікаво, що тут за будівля така. Хто знає, пишіть в коментах. А от, власне, ця церквушка. Якась історична і стара, я так підозрюю. Хелікоптер Адак. Ой, коротше, мені подобаються оці дерева, як вони цвітуть. Вообще бомба. Дуже вони мені подобаються. Як вони називаються? А ну скажіть. Скажіть, скажіть мені. Дивіться, які гарні квіти. Коротше. Бачите, бачите? Взагалі класно. Доходимо до вулички. Та чекайте, ще не доходимо. Хелікоптер Адак. Адак — це є така служба в Німеччині, яка займається ремонтом, діагностикою машин, там всякими аваріями, дорогами. Коротше, технікою займається. І цей гелікоптер, він, напевно, для екстрених якихось випадків, десь могла бути якась аварія або щось в тому плані на автобані. Отаке може бути. Нема гіршого, ніж поламатися десь на автобані, і е, тобі фірма не викличе майстра, а поліція, якщо тобі викличе АДАК, то це все. Вони приїдуть, швидко приїдуть, відбуксирують машину на свою станцію технічного обслуговування, зроблять все в тій машині, абсолютно все, до болтика, попідтягують, позамінюють, попідкручують, поміняють всі рідини, масла, тормозні, омивайки. І потім такий рахунок, бабах, там десять тисяч, п'ятнадцять тисяч євро, звичайно, що. Такий собі магазинчик з домашнім декором. Вроді би якась херня, але вся вона коштує до хіра грошей. Типу такий собі декор, такі фінті-флюшечки. Значить, та церква, що була на горбочку, вона вже тут, вона вже поруч. Ось вона тут. А оце бетонна оця шляпа, бачите? І ми, напевно, дійдемо до цієї бетонної шляпи. Мало хто знає, мало хто знає. Вірніше, знають тільки користувачі Твіттера. В Твіттері в українському сегменті дуже часто борять, вибачте, бетонні залупи Кличка. От, а тут маємо бетонні такі е, зупинки. Багато німців корінних тут ходить. І тут маємо такі бетонні шляпи, не знаю, німецькі, зараз дійдемо ближче. Дійшли ми до цієї церкви.
Величезна бляха. Висока, чи це костел, навіть не знаю. От. Ну, от десь там, там, до речі, оця піша частина, що ми звертали і робили такий круг, коло. Зараз піднімемося сюди нагору, а потім підемо до цієї бетонної шляпи німецької. Кудись вона. Туди забіжимо пізніше. Ух, як високо. Йдемо ще на горочку. Я думаю, це дуже стара частина, історична частина цього міста. Напевно, прям дуже-дуже. Вітер валить немилосердно. Аббатство, значить, це типу церква, а це будинок ксьондза, значить. Дивіться, який краєвид відкривається. А вам сонце сліпить, бляха, невдало. Не пише нічого, що тут не можна заходити. Вроді би нічого. Там гори. Красиво. Сонце то, що вам сліпить. Але що я зроблю? Обійдемо кругом цю церкву. Вітер перестав. Ми зайшли на Privatgrundstück, тобто на приватну територію. Але в мене є відео, яке свідчить, що я тут нічого нікому поганого не зробив. Ой. Тут такий тихенький райончик, не знаю, чи там можна ходити. Така споруда. Аббатство. Am Montag, сьомого апреля ist das Farm, Pfarrbüro nachmittags ab п'ятнадцять тридцять geschlossen. Закрите буде. Нам то пофіг, не? Як зразу замітно, де багатші будинки, оце зліва, перший і другий. І там далі таке собі. От. Новенькі вікна, все помито, вікна блистять. Цікаво, що там. Там теж якийсь підйом, може і туди піднімемось. Але що? Einfahrt freihalten. Ага, треба тримати вільний заїзд. Kirchen, Besucher. Ага, це парковочка для відвідувачів церкви. Ясненько. Значить, така територія. Взагалі звернув, звернув увагу, що тут дуже і дуже багато таких релігійних центрів. Євангелійських, баптистських, протестантських. Ну, коротше, взагалі дуже багато, власне, релігійних центрів. От. Це, в принципі, може свідчити про багато що. Ой, клас.
Які дворики, і там теж живуть люди. Це, напевно, теж дуже стара частина таке міста. Дивіться, який трактор старезний внизу. Не бачите? Я вам покажу. О, якийсь фермерський будиночок. До релігії люди звертаються, як правило, коли не мають надії на себе. Тоді психологія людини говорить, що треба краще на когось іншого сподіватися. Ой, а що таке? А, дивіться, який прикол. Ми зайшли в тупік. Просто в тупік. А ми хотіли до цієї бетонної шляпи зайти. Коротше, зараз будемо обходити якось там низом чи що. Туди. Завжди ще треба зайти до оцього входу самого тої церкви. Давайте подивимося, як воно тут виглядає з такої висоти. Але сонце, сонце нам заважає нормально знімати. Баухюте. Не знаю, що це означає. Я так думаю, що реставрували її в чотирнадцятому році. Тут всякі святі і святі. І там якийсь щось ангел з щитами на самому вершечку. Що він там робить, не знаю. А це рука, яка хреститься. Така немаленька церквушка, бачите самі, та? Височезна, величезна. Ми рухаємось далі до цієї бетонної шляпи. Купа різних закладів, піцерій, пивних. Тут прямо біля церкви Бекер Пілс. От, ми отам верхом пройшли і не пройшли. Ну нічого, нічого. Прогулятися корисно нам буде. Слухайте, як дзвони дзвенять. Десь, десь теж є якась церква. Та й таке. Чуєте, як бамкають дзвони? Та старі будиночки. Ось ось теж якесь бюро нерухомості. Я собі нагадав, ця штука називається Зютхаус. Зараз попробую вам начитати дані з Вікіпедії, а ми тим часом піднімемось трошки вище. Так, тут якийсь німецький король п'є пиво. Я казав, та, що оце місто можна вважати німецькою пивною столицею. Отака тут картинка виглядає. І воно сьогодні зачинено, оцей Зютхаус. Бекер Турм. Бекер не знаю, що означає. Турм, замок, вежа. Якось так. Вежа, напевно, швидше за все. Дивіться, ми далі піднімаємося вгору. А, там такі чани всередині. Вам не видно через ці вікна? Там пиво варили однозначно. От є інформаційний щит. Die Brauerei Becker. Так, йолки-палки, пиво, точно, пиво Бекер. Всім відоме.
Це в п'ятдесятому році ця стара пивоварня. Це в тридцять четвертому збудовано. Оця от штука. Збудована в тридцять четвертому році. А що нам тут пише? А взагалі історія Гешіхте пивоварні починається в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. Як сімейна сім'ї бекарів пивоварня. Коротше, брати Фрідріх Браумайстер, він головний пивовар, Георг Кюфер, я не знаю, що означає Кюфер, Кюфер, і Карл Кауфман, якийсь купець. Кауфен Брауерei Грос. Коротше, купили вони і назвали стара пивоварня. Вот так. Standort schnell zu klein wurde bauten sie zwischen. Ага. Між дев'яносто сьомим і дев'яносто восьмим роком. Анхьога. Коротше, збудували нову. Я поняв. Коротше, реально історична штука. Отак. Тут йде, як воно розташовано. Це вже практично зробили музей цієї пивоварні. Бачите самі. Отак. Воно то все виглядає. Що там у нас є далі? Нам далі якісь виробничі потужності. І в тому плані. Не знаю, чи то було вартувало на такій висоті будувати пивоварню, а воду звідки брати? Ось ця церква зліва, сонце вас сліпить. Ну нічого. Ми і там були на тій церкві, та церква. А нам потрібно взагалі рухатись туди, а там, де гори аж не видно. До нашої автівочки треба рухатись. Отам в кінці, не можу збільшити, отам, де такі склади, там наша машина аж. Аж. Ну що, друзі, хороша, не хороша, але така вийшла в мене прогуляночка оцим містечком Санкт Інґберт. Інґберт. Вічно неправильно промовляю ту назву. Містечко симпатичненьке, скажімо так, скромненьке і зі смаком. Таке собі містечечко. Сподіваюся, вам було цікаво зі мною гуляти. Саме основне — не сидіти в кабіні. Дивіться, які гарні клумбочки з квіточками яскравенькі. От, містечко як містечко, як воно є, там нічого не приховував, нічого не, не скривав. Це, коротше, прогулялися десь кілометрів, кілометрів п'ять ми находили пішки. І головне, не сиділи в машині. Дякую, що були зі мною. Чао.
Проголодався, добре, що мені хтось втушив бульбу з м'ясом і овочами.